На що долинські депутати візьмуть рекордну позику, чим шкідливі тату та на яку суму оштрафували муніципального інспектора. Про все це у новинному дайджесті за 17 липня. У Долині після тривалої дискусії депутати таки підтримали рішення щодо залучення позики для ремонту комунальної дитячо-юнацької спортивної школи. Для цього громаді потрібно близько мільйона євро. Будівлі дитячо-юнацької спортивної школи приблизно 40 років. За цей час її жодного разу не ремонтували. А детальніше про обговорення стосовно позики читайте на нашому сайті. Татуювання стало нормою у сучасному суспільстві, проте за ним часто ховається ряд ризиків для здоров'я. Склад чорнила для татуювань може значно відрізнятися в залежності від виробника, кольору та регіону. Проте у більшості випадків до складу чорнил входять речовини, які можуть спричинити рак шкіри. У Калуші оштрафували працівника муніципальної інспекції, який на поливаний понеділок вирішив відігнати дітей від фонтану холостим пострілом. У суді його визнали винним, а як покарання призначили штраф у розмірі 51 гривню. Детальніше про все це читайте на сайті «Інформатор Калуш».